Божим законом і робити зле.
Да, да, да. Да, да.
Вона мені казала.
Біблія зазначає, що сатані дана влада діяти на землі до певного часу, спокушуючи та вводячи людей в оману та у гріх.
Вони там і стенку будуть ставити, і співати будуть, ну, Ваня поможе. Холодно, да?
Але справу кожного Бог приведе на свій Божий суд.
Я так вообще роздіта практично.
Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе.
Я вже все поховала в торбу, посложила. Все, все подряд. Уже раз витягнула, опять сложила.
Це написано у, у післанні до Коринтян у п'ятому розділі.
Да, еще ж апрель месяц.
Та в тому году вже жара була в это время.
Справжня свобода у світі, де панує гріх, кожен шукає цю свободу та має про неї своє уявлення.
Не знаю, я вот я пиджаке в теплом ходила, и везде есть.
Однак справжньої свободи не може бути там, де є неправда та гріх.
Я ще тут помню, як жара була така.
А что там
Тому вихід із гріха – це вихід до
А, мод, мод.
Там мая был кавун.
свободи. І пізнаєте істину, та істина вчинить вас вільними. По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха.
А, і ти помагаєш.
Це слова Ісуса Христа з Євангелії від Івана. Кожне Різдво в Україні лунають слова різдвяної пісні.
Ну, вчора ж, да, вчора ж подборка ж був.
Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є?
Що ви убираєте. Коли прийде ще струм.
Там в Віфлеємі в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе.
Спасибо, спасибо.
Бог послав Ісуса Христа в цей світ, щоб донести людям Слово своє, правди, яка звільняє, звільняє від полону гріха, від полону неправди, від полону тіла, чи то хвороби, чи ув'язнення, і навіть від полону смерті.
Да, давай.
Христос сказав: по правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Це записано в Євангелії від Івана у п'ятому розділі. Сьогодні, коли в Україні йде війна, багато людей шукають безпечне місце, де можна було б відчувати мир та свободу. Це місце в Ісусі Христі, який дає справжню свободу. Він робить це Словом своїм Божим, Словом правди. Я тепер порятую, ти ж прославиш мене. Слово істини звільняє, слово неправди неволить. У цей час великого випробування для нас Бог закликає кожного прийняти в своє серце Його правду, а не правду цього світу.
Підходьте, література.
Прийняти Христа, бо кожного, хто покличе імення Господнє, урятується. Врятується Ні заходом, ні сходом, ні півднем, ні північчю врятується силою згори з небес. Він буде врятований Богом. Це його обіцянка. Хто надію свою покладає на Господа, отримає справжню свободу в Ісусі Христі, а не в будь-якому місці цього грішного світу.
Дитину не можемо поймати.
Хто навернеться до Христа та починає будувати нове життя з Ним, перетинає кордон до Царства Божого, де починається нове життя.
В ту сторону. Щас. Раз у другу.
Ісус Христос – двері до цього Божого Царства. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми посли від імені Христа, і тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа, благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю.
Люди не поймуть, що таке зробив за нас гріхом.
Сьогодні ти матимеш нагоду звернутися до Бога з такою молитвою.
Ні, не, не поймуть.
Отче Небесний, я вірю, що Твій Син Ісус Христос помер за мої гріхи та воскрес для мого виправдання. Дякую за Твою любов, за жертву заради мене. Прошу, прости мої гріхи, очисти мене і дай мені свободу від гріха. Стань моїм Господом та Спасителем. Зміни моє життя. Я покладаюсь на Тебе і прошу.
Подарують.
Навчай і веди мене далі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Як я навислала, мені.